Всім привіт! Мене звати Ольга і я рада вас вітати на каналі Atelier Ialinki. Сьогодні я з вами поділюся дуже красивим вишивальним фінішем, ось цим маячком від Dimensions. Маяк на світанку Beacon at Daybreak. Вишивала я його по набору, ось такому набору. Це китайський набор. Купляла я його в одному з українських рукодільних інтернет-магазинів. В наборі йшла тут канва йшла, схема йде, голочка йшла, а також ниточки йшли. Канву я тут йшла Аїда вісімнадцята, і я поміняла її на, на Аїду шістнадцяту, тому що вісімнадцята Аїда мені трошки замілкувато було. Тут і повністю зашивка йде на цій схемі по цьому дизайну. Це одна з причин. А ще одна з причин, чому я поміняла канву, в мене є вишитий вже мальовничний маяк від Dimensions. Ось він. Ось він вже оформлений, ось він, ось такий маячок є в мене. І ось цей маяк я вишивала в пару до ось цього маяка. Коли я вишивала ось цей маяк мальовничний, коли я його думала, як його оформити, я побачила в магазині фоторамки. Це звичайна фоторамка. І коли я купляла цю, я купила зразу дві, ось цю я також купляла. І в мене вже тоді була така якби вишивальна мрія вишити до цього маячка, до цього маячка ще один маячок вишити, щоб була пара. У мене цього ще ні набору не було, ні задумок ніяких не було, який я буду вишивати маяк. Але те, що я хочу пару до ось цього мальовничного маяка вишити, це вже я точно, ну, хотіла і знала. І щоб вони були оформлені в однакові рамочки. І ось тепер в мене є, в мене є і такий ось вишитий маяк, і тепер мене, як кажуть, пара маячків буде оформлена в однакові рамочки. Це дуже мені хотілося і це дуже мені подобається. Така ось вишивальна мрія в мене була. Ниточки, значить, я оце вишила, ниточки залишились. Деяких ниток в наборі в цьому, деяких ниточок залишилось ось потрошку, деяких десь тут зовсім одна ниточка десь залишилась, голубенька якась тут була. А деяких ниточок залишилось так, довольно таки багатенько залишилось. Ось, ось, наприклад, ось залишились ниточки, ось залишились ниточки.
Ну, ось, ось такі ось залишки залишились в мене. Е, у цій вишивці є півхрест, хрест, е, у одну, дві та три ниточки. Є також тут е, три бленди, і фрузелочки, і бекстіч. Ну, це Dimensions. У Dimensions це завжди тут таке, е, такі переходи, хрест, півхрест, дві, три, є чотири, шість ниточок, я знаю. Але це, а тут тільки ось одна, дві та три ниточки. У вишивці тут я трошки додала таку, як кажуть, від себе. Е, коли я почала крутити фрузелочки, коли я почала крутити фрузелочки, ось отуточки, ось тут, отут, по схемі тут оце так зелененьке тут не вишивається, тут, виходить, не, не вишита канва, тут виходить по схемі. І коли я почала крутити ці фрузелочки, ці квіточки, я думаю, ну що це буде на білому фоні ці квіточки? Думаю, та ні, треба трошки підзашити. І я взяла е, таку зелененьку ниточку і в одну ниточку півхрестик ось тут трошки позашивала це. Також, е, також я добавила, добавила ось тут, ось, ось цій стежинці, я добавила також, як кажуть, від себе. Ось бачите, зараз я вам покажу, може тут ви побачите, ось тут, в цих ось переходах, оцих ось світленьких, воно також по схемі не зашивається, це канва. Оце світленьке, саме світле, це не вишита канва. І я ось тут, ось тут також, оцих ось переходах взяла півхрест, вишила в одну ниточку, також взяла такий пісочний колір ниточки і вишила. Бекстіч я робила тут в одну ниточку увесь, хоча по схемі, по схемі оцей темний ось бекстіч, ось тут, отут, темний цей бекстіч, він вишивається у три ниточки, але я вишила увесь в одну ниточку. Також, коли я вишила цю роботу, я її попрала, тоді випрасувала і доклала ось цю рамку, яка в мене є до вишивки, ось так я її доклала. І отут виявилось, що рамка трошки завелика для цієї вишивки. У мене було, щоб ви розуміли, ось так.
Ось так було. Тобто, от або з цього краю воно трошки виглядало, або з цього краю трошки виглядало. І я взяла повністю по всій роботі, з усього ось краєчку, з оцього ось краєчку, добавила п'ять вишитих хрестиків по всій висоті роботи. Тобто, як кажуть, домалювала. Є тут вишивки з домальовкою по, по багету вже, а я іменно довишивала до ось, от по цьому, по цьому, по цьому ось краєчечку я е, довишивала. Ну, вважаю, що я роботу не зіпсувала, вона як таке трошки продовження цього пейзажику, і, ну, зато в мене буде, ось так ось буде воно оформлятися, буде повністю вишивка у, буде оформлена повністю ось витяжка, ви, е, вишивка у цей ось, у цю рамочку буде повністю оформлена вишивка. Е, вишивається він, ця робота вишивається, не кажу, що, не скажу, що довго. Тут дуже багато півхреста, да, тут дуже багато переходів, ниточки чередуються, але я її вишивала довгенько. Я її почала вишивати наприкінці липня, тільки вишивала вечорами після роботи, і, і то не кожен вечір. Також можна сказати, що у вересні я його зовсім не вишивала, і за цей час, з серпня по листопад, я вишила ще три роботи. Вишила ось таку ось карту України. Ось таку ось карту України. Я вишивала її до Дня Незалежності, до двадцять четвертого серпня я її вишивала. Також вишила ось таку полуничку, полуничку вишила. Вона може використовуватися і як гульничка, і як такий декор десь ось так повісити буде дуже гарно, він буде дивитись попереду новорічні свята, так що можна буде на ялинку його підвісити, як іграшка буде ялинкова. І також вишила ось таку гольничку осінню собі. Мені, як то кажуть, дуже мені радісно від того, що я ці три роботи не закинула, які ось зробила, а я їх оформила зразу і добавила до себе такого, такої краси, добавила до себе. Ну, тепер справа за оформленням цього маячка, благо рамка вже є. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, коментуйте, також ставте питання, на які я постараюсь відповісти. Творіть, експериментуйте, створюйте красу, займайтесь улюбленою справою і, звісно, діліться цією красою там, де це можливо. Це те, що надихає, це те, що потрібно, і це те, що подобається. До нових зустрічей на моєму каналі Atelier Ialinki. На все добре!